Друзі, усім привіт! І продовжуємо ми восьмий тур і нарешті повертаємося. Я думаю, що ви за нами скучили. І сьогодні ми для вас представляємо матч групи А між, між командами Астон Вілла і Інтер. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсенала. Привіт, друже.
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Чекаю на цікаве завершення цієї групи. Думаю, матч Вілли та Інтера видасться більш інтригуючим, ніж їх перша зустріч.
Ну, взагалі цікаво, як команди між собою зіграють. Нагадаю, що в першому матчі між цими командами саме Інтер був сильнішим. На Джузеппе Меацца перемогли з рахунком три один. Подивимось, як буде в цій зустрічі. Тренер Астон Вілли зробив певні висновки. Відбулися невеликі зміни саме в тактичному компоненті у команди Зореслава Гумена. Тож побачимо, як сьогодні зіграє Астон Вілла вдома у себе на Вілла Парк. Ну що ж, Ростиславе, давай перейдемо до складів і тобі слово.
На воротах Астон Вілли Хітон, фланги захисту Ді Лоренцо та Люк Шоу, в центрі захисту Енгельс та Мінкс, в півзахисті Гендузі, Дуглас Луїс та МакГін, фланги атаки Гріліш та Сусо і на вістрі атаки грає Уеслі. Схема чотири три три, тренер Зорислав Гумен.
Ну що ж, я перейду швиденько до складу міланського Інтера. На ворота грає Ханданович, троє центральних захисників Алдервейрелд, Годін і Вертонген. Далі в півзахисті зліва грає Асенсіо, праворуч Санчес, троє центральних півзахисників Барелла, Брозович і Артур. І попереду двоє центральних нападників Мартінес і Голан. Схема на гру три три два два. Головний тренер, головний тренер команди, так, Максим Ладейщиков. І сьогодні тактика і склад без змін. Тож подивимось, як сьогодні Інтер зіграє зі своїм вже таким нам звичним складом. Це три центральні захисники. Ну, це єдина команда, яка грає цією схемою у нас.
Так, і ну, якщо помилки в захисті і стаються, вони не такі уж часті.
Бачимо, Астон Вілла розпочала дуже активно. Гендузі, Гріліш.
Гендузі.
Гендузі! Вже хотів пробивати, не вийшло діло.
Ух, атака продовжується. Але ні.
Асенсіо перший. Назад на Дієго Годіна. Дієго Годін віддає на Вертонгена.
Вертонген.
Санчес. Санчес грає, грає назад.
Алексіс.
Обережно грає Інтер.
Асенсіо віддає на Мартінеза.
Переведення на Асенсіо.
У, яка така була хороша задумка, але не дотягнувся до м'яча, на жаль, Лаутаро Мартінес.
Засильно так. Угу.
І зараз Астон Вілла одразу йде в свою контратаку, але подивись, як грають сьогодні е, італійці.
Ух, але ні. Так, вони, ну, поки що таких небезпечних моментів не було, але бачиш, дуже багато таких довгих передач.
Ну, взагалі, е, така, знаєш, е, побудова гри у Зорислава Гумена дійсно, знаєш, е, вже давно у руля цієї команди, вже були певні...
Угу. І який шанс!
І перший момент, до речі, у Астон Вілли.
І нарешті так.
Тільки я сказав, що дійсно вже давно у руля Зорислав Гумен, як він мене почув, і команда пішла вперед. І Гріліш віддав передачу, і удар вийшов непоганий. Це був Сусо.
Сусо, здається, так.
Теж новачок, який під'єднався до команди в це міжсезоння, яке вже було перед нашим чемпіонатом. Нагадаю, що після десятого туру, можливо, теж ми відкриємо короткочасне трансферне вікно для команд, і можна буде підсилитись певними гравцями.
І який момент!
Холланд пробиває по воротах, але як грає Гітон?
Хітон!
Це щось нереальне.
Суперсейв.
Але який був момент зараз?
Так, рятує команду.
І міг забивати зараз Голланд.
Угу. Знову ж таки проти Вілли. Так.
Бачимо, Інтер вже контролює м'яч на своїй половині поля. Годін, Брозовіч,
Заспокоюють темп.
Вертонген. Довга передача на Асенсіо. Марті...
Проходить.
Мартінес пробиває по воротах і Гітон.
Який удар!
Гітон відбиває зараз, але удар був дуже складний.
Було небезпечно, так. Вже вдруге рятує.
Веслі віддає на Сусо одразу.
Контратака.
Сусо. Ні, Сусо втрачає, Барелла забрав, дуже впевнено зіграв центральний півзахисник.
І як грають у захисті. Холланд.
Мартінес пробиває по воротах, удар блокується, але м'яч до Гітона дістається. Як бачимо,
Знаєш, це була п'ятиміну... п'ятихвилинка Інтера.
ну, знаєш, дійсно сьогодні вражає гра поки що за двадцять сім хвилин матчу і Астон Вілли, і Інтера. Інтер атакує, до речі, зараз.
Угу.
Асенсіо, подача на Голана!
Асенсіо подача.
І треба вибивати Люк Шоу.
Ій, як? Така нагода була.
Люк Шоу. Люк Шоу зараз не зрозумів спочатку, що робити з м'ячем, але все-таки м'яч вибив.
Так не очікував, що від нього багато що залежить в цьому епізоді.
Ну, якщо говорити по групам, яка ситуація, нагадаю, Інтер йде першим, у них одинадцять очок, Астон Вілла йде п'ятою, у них сім. І сьогодні важливо перемогти саме англійській команді, щоб боротися за зону плей-офф. В принципі, Інтеру ця поразка, ну, не сильно завадить саме в боротьбі вже за плей-офф.
Угу.
Ну, здається так, що в разі поразки у Вілли вже не буде шансів на плей-офф. Ну, здається, лише математично.
Люк Шоу, подача і...
Ух, яка подача!
Ну, але якщо буде нічия, то ще за два тури є, в принципі, шанси саме поборотися. Ну, особливо треба враховувати дев'ятий тур і там вже боротися саме за перемогу.
Угу.
Тому в цьому матчі, я думаю, що поки що навіть нічия і влаштує Зорислава Гумена. Звичайно, з певним скрипом, але все-таки це буде вже одне очко, не нуль.
Ну так, суперник сильний, але зараз кожна перемога важлива і атака.
Ді Лоренцо подача!
І виграють повітря.
І не вдається, ну точніше, не дійшла вона до адресата.
Угу. Захисники Інтера на місці, Макгін. Ух, який пас на удар!
Веслі пробиває по воротах, але удар блокується.
Буде кутовий.
Подивіться, який зараз епізод був хороший у, у англійців. Удар.
Так, переда... передача Гендузі, так.
Якби Брозович там із Годіном разом в підкат постелилися і м'яч пішов на кутовий. Якби не підкати, то я думаю, Веслі міг би дуже добре пробити. Знаємо ми потенціал цього нападника, він вже робив і дублі ще в минулому клубному товариському турнірі, тож йому не можна давати бити по воротах.
Угу. Гріліш, подача.
Удар від Веслі був зараз!
Який удар!
Але знову блокують гравці Інтера. Що ж сьогодні захист виробляє, в позитивному сенсі мається на увазі.
Так, атака продовжується, Люк Шоу, Люк Шоу.
Люк Шоу подача! І Годін як зіграв!
Знову.
Дуже впевнено.
Ну як захист радує. Ну захист Інтера дуже впевнений.
І перший тайм нуль нуль такий важкий. І я думаю, що зараз і Зорислав, і Максим задають питання своїм командам, що треба якось забивати все-таки моменти. Бачимо навіть по статистиці рівний показник саме по моментах у команд. Володіння м'ячем тільки вище саме і успішні передачі трошечки вище, трошечки вище саме у Астон Вілли.
Так, за небезпечними моментами рівність, хіба що команди відрізняються тим, що всі удари Астон Вілли блокували захисники Інтера, а два з трьох ударів Інтера були дуже небезпечними, але Хітон рятував.
Ну що ж, ми, і ми йдемо у другий тайм. Подивимось, як команди себе покажуть. Хочеться мати надію, що все-таки хтось з команд сьогодні заб'є. Дуже хочеться побачити забитий м'яч. Хоча б один.
Атака Асенсіо.
Асенсіо на фланзі, зміщується в центр.
Проходить.
Асенсіо! Подач!
Подача яка, але знову захист.
Ну, не дійшла вона до Голана, але Брозович пробиває по воротах, удар блокується. І м'яч дістається Грілішу.
Гріліш.
Гріліш грає назад. Мінкс вперед. Там
Уеслі виграв поверх. Другий поверх.
Ді Лоренцо там головою.
І знову переведення.
Але Немає, на жаль, продовження атаки. Ну, знаєш, так, такий, знаєш, накал зараз відбувається в грі. І дійсно, знаєш, таке відчуття, що команди займають перше і друге місце в таблиці.
Так, так. Ну і, і, ну і здається, що гол ось назріває, але не зрозуміло, від якої з команд.
Хоча Інтер, бачимо, Астон Вілла намагається атакувати, але Інтер перекриває шляхи. І навіть зараз і Астон Вілла перекриває теж. Гендузі. Макгін віддає на Веслі, Веслі в дотик на Сусо, Гріліш!
Леслі.
Який розіграш!
Яка комбінація?
Віддають на Веслі, але як зіграв!
Треба бити! Але, здається, Алдервейрелд.
Алдервейрелд зараз зіграв на висоті. Мінкс, таке довге переведення на Веслі.
Мінкс. Ну, не знаю, чи доречно робити такі, знаєш, навіси на Уеслі проти трьох захисників Інтера.
Ну, є надія Астон Вілли, що Веслі буде боротися з захисниками, але не, не так просто.
Поки що це не працює. Угу.
Враховуючи, що там дуже, ну, такі високі, високі центральні захисники.
Це точно. І подача, але Ханданович.
І зараз була можливість хороша подати. Е, знову ж таки, Ханданович в цей момент прочитав. Сусо.
Їй треба пасувати.
Сусо віддає на фланг. Там Макгін, до речі, забігає. Так, і треба, треба вже, треба вже, треба вже робити заміни.
Магін. І буде заміни, так.
Так, дійсно. Вже шістдесят сьома хвилина. І зараз е, Самата вийде замість Веслі. Далі замість Дугласа Луїза вийде на поле Накамба. І Дрінквотер вийде замість Макгіна. Подача, і зараз Годін відіграв, як знаєш, в такому падінні м'яч вибиває, але Дуглас Луїс м'яч підбирає.
Подача, але ні. Так.
Сусо віддає на Дугласа Луїза. Веслі може пробити.
Треба на фланг, ні, в центр удар, але ні.
Брозович заблокував вже удар саме Веслі.
Чудово допомагає захисту.
Бачимо, Інтер вже розпочинає свою атаку. сімдесят перша хвилина, нуль нуль в нашому матчі, і інтрига залишається до кінця.
Годін.
Годін, довге переведення на фланг, але ну, там Люк Шоу.
Ого. Мінкс, Гендузі.
Бачимо на фланзі вже Ді Лоренцо віддає в центр на Веслі.
Магін.
Веслі, як зараз...
І це шанс, але знову.
Як сьогодні відіграє захист, і півзахист допомагає вже навіть в захисті саме Інтеру.
Угу.
І
Санчес.
Алексіс Санчес віддає на Брозовича.
Проходить.
Санчес.
Повертає на Алексіса. Алексіс.
Санчес. І Гендузі як зіграв.
Один проти Гендузі. Гендузі.
Дуже впевнено зараз центральний півзахисник.
Так, колишні гравці Арсенала.
Колишньою, колишньою командою в нього був лондонський Арсенал, і зараз дійсно щось відбувається нереальне.
Так. Люк Шоу пасує на Гріліша.
Гріліш. Е, е, зараз м'ячем бачимо, Інтер вже розпочинає свою атаку.
І блокується подача.
Лаутаро Мартінес віддає на Артура, Артур віддає на Голана, Голан!
І останні хвилини вже, так.
Але Дуглас Луїс як зіграв!
Ой, який відбір.
Подивись, навіть аутів у нас немає сьогодні, їх дуже мало в нашій зустрічі.
Так.
Навіть заміни не можуть зараз відбутися саме в цьому е, матчі.
Так. Самата зачекався.
Е, Ді Лоренцо віддає на Сусо, на фланг.
Ні, це шанс.
Сусо не наздоганяє, Алдервейрелд вибиває в аут.
Алдервейрелд. І ось аут.
І, буде замі... І будуть заміни. На останні хвилини виходить Самата. Ну що ж, чому, чи допоможе це зараз е, Астон Віллі?
Угу. І Лоренцо.
І ще один. І Йовіч виходить замість Голана.
Йовіч виходить. Джокери вийшли.
Побачимо, чи допоможуть. Хтось з них допоможе зараз саме забити голи. Зараз на К.
Санчес, Санчес з м'ячем!
Помиляються півзахисники Астон Вілли, але грають чомусь.
Це шанс, але куди ж? Там був простір.
І нічого не, дода... не додає арбітр до кінця зустрічі, нуль нуль в цьому матчі.
Угу.
Ну що ж, Ростиславе, як, як твої враження від гри і... Ну, все-таки, хто тобі сьогодні більше сподобався ось по цьому результату саме?
Ну, як на мене, знову ж таки, нічия за грою. Мені більше сподобався саме, сподобались захисні дії, що від Інтера, що від Астон Вілли. У Інтера хочеться відзначити Брозовича, Алдервейрелда та ось захист. Люк Шоу та Ді Лоренцо також себе чудово показували у Вілли.
Ну, вісім очок набирає Астон Вілла, і ще є шанси саме на боротьбу, щоб саме вже боротися в плей-офф за Єврокубки.
І Дуглас Луїс. Угу.
А ось у Інтера теж не все так погано. Команда заробляє дванадцять очок і, знову ж таки, нагадаю, що саме на другому місці йде, щоб зараз вам не схибити, я вам зараз навіть скажу, що на другому місці йде П С Ж, у них теж одинадцять очок, і Байер. Тобто, дивлячись, як ці команди зіграли свої матчі, від того вже буде залежати саме, на якій позиції буде міланський Інтер. Ну, знову ж таки, для Інтера ця ситуація, не скажу, що погана. В принципі, команда вже певною мірою зарезервувала собі місце в плей-офф. Тож, знову ж таки, Але все-таки для надійності треба в наступних турах, ну, не, не втрачати очки і або перемагати, або хоча б, ну, десь грати в нічию, щоб, можна сказати так, закріпити.
Так, думаю, од... так, думаю, одна перемога і Інтер можна вітати з виходом.
Тож, давайте перейдемо до статистики швиденько. Три удари, два ствіру Астон Вілли, чотири удари, три ствіру Інтера, п'ятдесят два на сорок вісім володіння м'ячем за Астон Віллою, сто п'ять на вісімдесят чотири по успішним передачам саме за Віллою. Тож, бачимо, що навіть ударів не було Астон Віллу у другому таймі, у Інтера був всього лише один удар по воротах. Така була в другому таймі така дуже рівна гра, і навіть аутів не було до вісімдесят п'ятої хвилини. Команди грали, ну, такий, такий був непростий футбол, який з однієї сторони важко дивитися, з другої сторони такі певні тактичні моменти застосовували Максим Ладейщиков і Зорислав Гумен.
Угу. Так.
Що ж, і до оціночок ми швиденько перейдемо. Гітон отримав шість з половиною, три сейви зробив. Дійсно, сьогодні відіграв на рівні. Можна було б сім нуль йому теж поставити. І сьогодні сподобався захист. Бачимо, Мінкс, Енгельс. Я б сьогодні всім би по сім нуль поставив би. І Дуглас Луїс сьогодні відпрацював.
Так, не розумію. Так, не розумію, чому Люк ушов п'ять нуль.
Ну, теж два відбори сьогодні зробив. Ну, як і Ді Лоренцо, два відбори. Знову ж таки, питання.
Угу.
Веслі сьогодні намагався забити, все не виходило. Ну і сам Самата Дрінквотер, Накамба, бачимо, ну, зіграли всього чотири хвилини на полі, ну не встигли себе проявити саме за такий е, короткий е, час.
Було важко, так. Угу.
Що ж, і перейдемо до Інтера швиденько. Ханданович отримав п'ять з половиною. Ну, сьогодні не було в нього, блокували удари, так, і не було таких особливих сейвів, тому, в принципі.
Блокували удар, так.
Вертонген, бачимо, три відбори зробив, кращий гравець матчу, хоча і Тобі Алдервейрелд сьогодні, і Годін відіграли теж на рівні.
Угу.
Я вважаю, можна було би трьом поставити сім нуль у Інтера. Тож тут навіть не...
Так. І Брозович чудово зіграв.
І Брозович відпрацьовував, і в захисті, і допомагав півзахисту. Е, ну, сьогодні хто був непомітний, для мене все-таки це фланги. Асенсіо, Санчес якось... Асенсіо ще трошки щось намагався, але, знаєш, такі спроби були е, ну, не сильно помітні. Санчеса не було навіть особливо і, скажімо так, видно на полі саме в атакувальних діях міланської команди.
Угу. Так, дії Люка Шоу дійсно завадили йому себе з кращої сторони показати.
Ну що ж, друзі, а ми будемо з вами прощатися. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. Дякую, що завітав до нас сьогодні. Тож, ще зустрінемось з вами на останньому матчі. Тож, не переключайтеся і до скорої зустрічі.
На все добре.